Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки трансформаціям. Ви стаєте на щасливе виход життя. Амулет індивідуальний, нікому нічого не висилаю. Це моя технологія. Пишіть, дуже люблю вас. І так, з чого вам треба? Імператор. Дівчата, до вас йде імператор. Це чоловік, який має кошти, має соціальний статус, може відповідати, або може себе так позиціонувати. Дивіться, тут вам кажуть про те, що яке застереження. Людина може себе показати імператором, а насправді не бути ним. Розумієте? Да? Або людина може бути одружена. Майте теж на увазі. Імператор іде. І що це імператор? Ох, ох! Він був в відлюднику довгий час, кажуть. Тобто людина, яка проходила якусь трансформацію. Він міг навіть ні з ким не спілкуватися, копатися, ритися в собі, робити якісь висновки для того, щоб зрозуміти, куди йти далі. Фортуна. Людина хоче, дівчата, або поймати свою фортуну за хвіст, або з вами поновити відносини. У всіх буде по-різному. Запам'ятайте, якщо до вас приходять минулі, це не значить, що треба їх приймати. Іноді вас всесвіт перевіряє таким чином, чи готові ви до нового. Тому, хто що хоче, який досвід ви вибираєте. Так, і король Пентаклів, і Ієрофант, так, дівчата, він вам запропонує стати вашим чоловіком і запропонує вам брак. Дівчата, як цікаво. Але тут я бачу, що ви тут від нього оборонятися будете. Або дивіться, тут все ж таки попередження для вас. Цей чоловік може вам повністю все ж таки не відкритися. Розумієте? Тобто він, так, не відкритися, це про нього. Він буде з вами, ну він дуже розумний, імператор всі розумні. Він буде з вами вести серйозну розмову і дивитись, наскільки взагалі ви налаштовані на те, щоб жити з ним разом, на те, щоб будувати з ним відносини. Розумієте? Тобто, так, а в чому застереження для феєчок? В чому застереження?
Ну, карти кажуть в тому, що ви повинні розуміти, феєчки, що продовження відносин можливо з цією людиною, але їх, ці відносини, прийдеться будувати поступово. Це не те, що ви зразу отримаєте все те, як ви хочете, як ви бачите відносини з чоловіком. І не те, що він буде вам позиціонувати. То тут треба будувати все. Кирпичик, бачите, за кирпичиком. По стабільності і надійності. Ось так. І що буде, якщо феєчка піде в ці відносини? Ну, кажуть, дивіться, тут багато ваших ілюзій, фантазій, вони перестануть існувати, да, вони закінчаться. Тобто ви вийдете із стану повішеного, бо ви теж, ви хоч і думаєте, можливо, що ви живете, але ви зависли. Ви не з цією людиною, але ви все рівно про цього чоловіка можете думати. У когось це новий чоловік, але він теж буде діяти так, почуйте, да? Так, справа в тому, що... Ну, дивіться, тут карти вам що говорять? Щоб ви на себе не брали багато, тому що ви можете для того, щоб ви себе кохаєте, і ви хочете для себе найкращого, і ви можете через це багато на себе брати і багато тягнути. Розумієте, в цих відносинах. Я правильно кажу? Так. А там треба час. Розумієте? Тому, якщо ви готові поступово будувати відносини з цим чоловіком, якщо ви готові, бо тут кажуть, що в принципі ви така, що ви можете на себе всі взяти і тягнути. Але це не найкращий варіант взяти на себе і тягнути. Туз пентаклів. О, а про що він? Про те, що треба буде зробити вибір в коханні. І аркан сила. Ну, карти феноменальні. Феноменальні, дівчата, у когось йде новий чоловік. І дивіться, тобто, людина вам покаже цей туз пентаклів. Ще раз, це якийсь подарунок в його вигляді. Це новий або старий, не має значення. Чоловік, я маю на увазі щодо минулого. Але і кохання є, але є якийсь третій фактор. Розумієте? І ви дуже сильна. Тут, дивіться, тут хтось робить правильний вибір. Хтось подумає, що я сильна, я зможу цей третій фактор подолати. Але, дівчата, не беріть на себе це. А хтось проявить, ну, тобто ви подумаєте, я зможу, а хтось проявить силу в тому, що скаже, ні, я краще, скажімо так, угамую свої почуття. Так, тому, дівчата, вибір за вами. Пишіть, який вибір ви зробите, якщо він з'явиться.